Буквально коротенько э, в поддержку коллеги технического. Ну, чи стоїть е, підживлювати цими мікроелементами, всякими добавочками, всякими присадочками, все. Вообще, чи стоїть цим займатися, виганяти масу і все остальне. Ось живий примір. Оце ось таке кострубате діляночка не наша, і ось наша. І вопрос такий: так а де кукуруза і не кукуруза, м, межі не видно. Е, Чи то наш рядок, чи то не наш, чи люди не ошибуться, заїдуть наші оберуть там, чи цей. А потім вже думаю, та ні, ну це ж ось, ось темненька, рядочок стоїть з нашої одинаково практично, край тільки. А оце, скорее всего, їхнє. Ні, народ. Ось. Ось ширина, де далі зайти, де розбіжність між рядками була. Оце наша, а оце не наша. Сюди ми просто краєм захватували, підживлювало, щось сюди попадало, пускай краєм, но попадало, і бачимо результат. А результат є. Вона особо, ну то есть там вона і до пояса не достає, тут вона почти в мій рост. Якщо тут два качана ось викидає, мітьолочка, все як полагається, то тут, де, ну, по колінце, понятно, ніякої мітьолочки, качанчиками поки даже не пахне. Ну, короче, народ, то действує, <laughs> надо це робити. Все, пока.